Дмитро Павличко. Коли помер кривавий Торквемада. Коли помер кривавий Торквемада, пішли по всій Іспанії ченці, зодягнені в лахміття, як старці, підступні пастухи людського стада. О, як боялися святі отці, чи не схитнеться їх могутня влада, душа єретика тій смерті рада, чи ж не майне десь усміх на лиці? Вони самі усім розповідали, що інквізитора уже нема, а люди, слухаючи їх, ридали, не усміхались навіть крадькома. Напевно, дуже добре пам'ятали, що здох тиран, але стоїть тюрма.